Привіт! Мене звати Чумакова Дарія, я голова учнівського самоврядування в муніципальному колегіумі. Я частина України, тому що я художниця, і ось це комікс, над яким я зараз працюю. Гроші з цього коміксу підуть на Збройні Сили України. Я люблю читати і добре володію англійською мовою. Наприклад, в цьому і минулому році я отримала перше і друге місце по олімпіадах з англійської мови. Я активно приймаю участь у житті ліцею. На цих фото я проводжу вистави для учнів молодших класів. В цьому році ми багато займалися волонтерською діяльністю, передавали теплі речі та смаколики для ЗСУ. Але крім цього, я намагалася зробити шкільне життя ще веселішим. Допомагала організовувати заходи в моєму класі. Наприклад, створила ініціативу провести шкільний табір офлайн. Ну а зараз я тімлідерка команди на проєкт Upshift, яку ми створили з однокласниками. Ми хочемо створити свій книжковий клуб для молоді у Кропивницькому.